Ви дуже довго готуєтесь. Мінімум неділя у вас на підготовку йде. Ви заходите три дні, ви добираєтесь туди, розставляєте ще людей, які будуть прикривати ваш відхід. Є ще одне прикриття, курсує дрони, все таке інше. Потім пах, 30 хвилин і ви вже вдома. Тобто оцей весь шлях, ви пробігаєте, язик там десь за плечима, ти біжиш. Він ще в мене був кулемет. Це дуже було важко, але це було дуже круто. Мабуть, більше. Чим 90% наших пілотів, які працюють на Mavicaх, FPV та Крилах, вони пройшли через шлях розвідника, який ножками вийшов, зайшов, і так далі. так далі, так далі. Е, Покращенням бабулашного рівня, тобто групу, супроводжує коптер. Вже це є дуже великий плюс, тому що людина старшої групи і таке інше. Мікрофон, прямий зв'язок з, з, з пілотами, з черговими, з людьми, які ми... координують ці дії. Так, це також дуже великий плюс. Романтика в цьому є. <сум> <Ничому>. <сум> Самий кайфовий момент, коли ти зробив задачу, ти виїхав вже собі в тил, береш чашечку кави, закурюєш і такий думаєш, кайф. Все, слава Богу, все добре, всі цілі, всі живі, задача виконана. Кава смачна. Серпень місяць. То якраз був вихід на три дні. Це було дуже круто. Задання яке? Задача мінування, підрив техніки. Успішно. Слава Богу. Що підірвали? А, так, дві автівки. Легковий пікап і жигуль, по-моєму. Так, в них був пікап та був жигуль. Війна технологій. Але роль піхотинця і піхотних задач в ній надважка. Тобто ти можеш там, відправити 10 дронів на якусь територію, можеш відправити групу, якщо є можливість туди зайти, вони можуть зайти. Але поки піхотинець не зайде, не закріпиться, не облаштує позиції, то це ніщо, як то кажуть. Колись закінчиться і ця війна, коли я не знаю. Але закінчиться вона, ну, на мою надію, як би то сказати, на приємних для нас умовах. Коли твій сусід стріляє по твоєму місту ракетами, ну, як ти можеш залишитись вдома? Якщо ти хочеш жити в вільній країні, працювати на офісній роботі, то треба трішки попрацювати тут. І роботи ще в нас багато.